Дервіль повертається до історії родини де Ресто. Він згадує коханця графині Максима де Трая, що має репутацію світського лева і водночас людини вкрай небезпечної, розбещеної. Це, за словами Стряпчого, створіння дивовижне, на все придатне і ні до чого не здатне, суб'єкт, який розбуджує в людях страх і зневагу, всезнайка і цілковитий неук, завжди готовий зробити добре діло і вчинити злочин, іноді утілення самої підлоти, іноді уособлення шляхетності, відчайдух, більше заляпаний багнюкою, аніж заплямований кров'ю, людина, яку можуть гризти турботи, але не докори сумління, і яка більше турбується про своє травлення, ніж про духовні потреби. Натура зовні пристрасна, а всередині холодна, як лід. Випадково пообіцявши допомогти Максиму де Траю, Дервіль разом з ним поїхав до Гобсека. Коли ми приїхали на вулицю Гре, світський лев почав озиратися навколо з такою напруженою тривогою, що я вкрай здивувався. Його обличчя то блідло, то червоніло, то навіть ставало жовтим, а коли він побачив двері будинку Гобсека, на лобі в нього заблищали крапельки поту. Тої миті, коли ми вискочили з кабріолета, до вулиці Гре завернув фіакр. Своїм яструбиним оком світський чепурун одразу помітив у глибині того екіпажа жіночу постать, і на його обличчі промайнув вираз майже дикої радості. Він покликав вуличного хлопчака і попросив його потримати коня. Ми піднялися до старого лихваря. «Пане Гобсек, – сказав я, – рекомендую вам одного зі своїх найкращих друзів. Остерігайтеся його, як чорта», – прошепотів я на вухо старому. «Сподіваюся, що на моє прохання ви повернете йому свою прихильність, за високі відсотки, звісно, і визволите його зі скрути, якщо вам це вигідно». Пан де Трай вклонився лихвареві, сів і, готуючись вислухати його, прибрав улесливо граційної пози царедворця, що зачарувала б кого завгодно. Але мій Гобсек І далі сидів у кріслі біля каміна нерухомо, незворушний і схожий на статую Вольтера. На знак привітання він тільки трохи підняв над головою зношеного кашкета, відкривши смужку жовтого, наче старий мармур, черепа, яка довершила його схожість зі статуєю. «Гроші я маю тільки для своїх постійних клієнтів», – сказав він. «То ви справді розсердилися, що я пішов розорятися до інших?» – сміючись, відповів граф. З вулиці почувся шум фіакра, що зупинився біля під'їзду. «Зараз я принесу вам дещо, і, гадаю, ви будете задоволені», – сказав молодик і вибіг з кімнати. «О, сину мій!» – вигукнув Гобсек, підвівшись і схопивши мене за руки. «Якщо застава в нього справді цінна, ти мені врятував життя, адже я мало не вмер. Вербруст і Жигоне надумали влаштувати мені лихий жарт, та завдяки тобі я сам сьогодні посміюся з них». У радості старого було щось моторошне. Уперше він так веселився при мені, і хоч дуже короткою була та мить торжества, вона ніколи не зітриться з моєї пам'яті. «Зробіть мені ласку і залиштеся тут», – попросив він. «Хоча при мені пістолети, і я певен, що не схиблю, адже мені доводилося і на тигра полювати, і битися на смерть у абордажній сутичці, я, проте ж, остерігаюся цього елегантного мерзотника». Він сів у крісло за стіл, обличчя його знов стало блідим і спокійним. «Так, так», – озвався він, обернувшись до мене. «Зараз ви, безперечно, побачите красуню, про яку я вам уже колись розповідав. Я чую в коридорі ходу дами-аристократки». Справді, молодий чепурун увійшов, ведучи під руку даму, у якій я одразу впізнав одну з дочок старого Горіо, а з розповіді Гобсека ту саму графиню, у чиїй спальні він колись побував. Графиня спочатку мене не помітила, бо я стояв у ніші вікна і відвернувся до шибки. Опинившись у похмурій кімнаті лихваря, вона скинула на Максима недовірливий погляд. Вона була така гарна, що я пожалів її, попри її гріхи.
Певно, жорстока мука краяла їй серце. Шляхетні й горді риси судомлював погано прихований біль. Молодий франт став її злим генієм. Я подивувався проникливості Гобсека, який ще 4 роки тому передбачив майбутнє цих двох людей, коли йому потрапив до рук їхній перший вексель. Мабуть, цей демон з ангельським обличчям, подумав я, панує над нею, користаючись з усіх її слабкостей – гордині, ревнощів, прагнення до втіх, до світської марноти. Добродію, чи можна одержати повну вартість ось за ці діаманти, проте лишивши за собою право потім викупити їх? Запитала графиня тремтячим голосом, подаючи Гобсекові скриньку. Можна, ласкава пані, втрутився я до розмови, виходячи зі своєї криївки. Вона обернулася в мій бік, одразу мене впізнала, здригнулася і кинула на мене погляд, який усіма мовами означає «не виказуйте мене». Юридичною мовою така угода називається продаж із правом наступного викупу, і полягає вона в передачі рухомого або нерухомого майна на певний час, по закінченні якого можна повернути свою власність, заплативши покупцеві обумовлену суму. Графиня зітхнула з полегкістю. Граф Максим спохмурнів, боячись, що за цієї умови лихвар дасть менше, адже вартість діамантів нестійка. Гобсек схопив лупу і заходився мовчки роздивлятися, що там лежало в скриньці. Навіть якщо я проживу 100 років, я не забуду тієї картини. Його бліде обличчя зарум'янилося, очі, у яких віддзеркалювався блиск діамантів, ніби спалахнули потойбічним вогнем. Він підвівся, підійшов до вікна, підніс діаманти до свого беззубого рота, мов би хотів їх пожерти. Підносячи до очей то браслети, то сережки з підвісками, то намиста, то діадеми, він белькотів щось незрозуміле і роздивлявся їх на світлі, щоб визначити відтінок, чистоту води і грані діаманта.
Він діставав коштовності зі скриньки, клав їх туди, знову витягував і обертав у себе перед очима, щоб вони заграли всіма своїми вогнями. Схожий у цей час більше на дитину, ніж на старого діда, а власне і на дитину, і на діда водночас. Чудові діаманти. До революції такі коштували б 300 тисяч. Якої вони чистої води, безперечно, з Індії, з Голконди або Вішапура. Та хіба ви знаєте їм ціну? Ні, ні. В усьому Парижі один Гобсек може їх оцінити. За імперії, щоб виготовити ці прикраси на замовлення, зажадали б не менше 200 тисяч. Він сердито махнув рукою і провадив. А нині діаманти щодня падають у ціні. Після укладення миру Бразилія завалила ними ринок, хоч вони і не такі прозорі, як індійські. Та й жінки носять тепер діаманти лише на придворних балах. Ви, пані, буваєте при дворі? Сердито кидаючи ці слова, він з невимовною втіхою роздивлявся камінці один по одному. Ось цей без жодного ганджу, бурмотів він, а на цьому цяточка, а отут тріщинка, а оцей бездоганний. Його бліде обличчя було освітлене зблисками коштовного каміння, і мені згадалися старі зеленаві дзеркала в провінційних готелях, тьмяне скло яких нічого не віддзеркалює, і зухвальцеві, що зважиться подивитися в них, показує обличчя людини, яка вмирає від апоплексичного удару. «Ну, то як?» – спитав граф, ляснувши Гобсека по плечу. Старий малюк здригнувся. Він відірвався від улюблених цяцьок, поклав їх на письмовий стіл, сів у крісло і знову перетворився на лихваря, твердого, незворушного і холодного, як мармуровий стовп. «Скільки вам треба?» 100 тисяч франків на 3 роки», – відповів граф. «Можна», – сказав Гобсек, відкривши скриньку з червоного дерева і діставши свою коштовність, бездоганно точні терези. Він зважив діаманти, визначаючи на око, бозна як, вагу оправи.
Під час цієї операції обличчя лихваря виявляло то радість, то незворушність. Я помітив, що графиня наче заціпеніла, поринувши в роздуми. Може, нарешті вона збагнула, у яку прірву скотилася. Може, у душі цієї жінки ще лишилася крихта совісті, і треба тільки докласти одне зусилля, простягти співчутливу руку, щоб урятувати її. Отож я спробував подати їй руку. «Ці діаманти належать вам, пані?» – напрямки запитав я. «Так», – відповіла вона, кинувши на мене погордливий погляд. «Складайте угоду про продаж із правом викупу, базіко», – мовив Гобсек і, підвівшись із-за столу, показав мені на своє крісло. «Ви, пані, звісно, маєте чоловіка?» – поставив я друге запитання. Графиня ледь нахилила голову. «Я відмовляюся складати угоду», – вигукнув я. «Чому?» – запитав Гобсек. «Як чому?» – обурився я і, відвівши старого до ніші вікна, сказав йому впівголоса. «Заміжня жінка в усьому залежить від чоловіка. Угоду визнають недійсною, а вам не вдасться послатися на своє незнання у зв'язку з наявністю тексту угоди. Отож, вам доведеться повернути власникові діаманти, віддані вам у заставу, адже в угоді буде вказано їхню вагу, вартість і грань». Гобсек урвав мене кивком голови та обернувся до двох злочинців. «Він має рацію», – сказав він. «Умови змінюються. Я даю 80 тисяч готівкою, а ви залишаєте мені діаманти», – додав він глухим і тоненьким голоском. «При угодах на рухоме майно власність краща від будь-яких паперів». Але, озвався був Детрай. «Або погоджуйтесь, або забирайте назад», – сказав Гобсек, повертаючи скриньку графині. «Я і так ризикую». «Вам було б краще кинутися в ноги вашому чоловікові», – прошепотів я графині на вухо. Молодий чепурун зблід, як смерть. Графиня, вочевидь, вагалася. Граф підійшов до неї, і хоч він говорив пошепки, я розчув слова: «Прощай, люба Анастазі, будь щаслива. А я завтра я вже звільнюся від усіх тривог».
Я приймаю ваші умови, добродію, вигукнула молода жінка, звертаючись до Гобсека. От і гаразд, відповів старий. Нелегко ж вас умовити, красунечко. Він підписав банківський чек на 50 тисяч і подав його графині. А на додачу до цього, сказав він з усмішкою, що вельми скидалася на вольтерівську, я в рахунок платіжної суми дам вам на 30 тисяч векселів, надійність яких ви не будете заперечувати. Це те саме, якби я виклав вам цю суму золотом. Граф де Трай щойно заявив мені, мої векселі буде оплачено, додав Гобсек, подаючи графині векселі з підписом графа де Трая, які напередодні опротестував хтось із гобсекових приятелів і які, мабуть, дісталися йому за безцінь. Молодий чепурун загарчав, і в тому гарчанні виразно почулися слова «Старий негідник». Татусь Гобсек і бровою не ворухнув. Він дістав з картонної коробки два пістолети і холодно сказав: «Перший постріл мій, за правом ображеної сторони». «Максиме, ви повинні вибачитися перед паном Гобсеком», – тихо скрикнула графиня, вона вся тремтіла. «Я не мав наміру вас образити», – пробелькотів граф. «Я це знаю», – спокійно відказав Гобсек. «У ваші наміри входило тільки не заплатити за векселями». Графиня підвелася, уклонилась і вибігла, мабуть, охоплена жахом. Панові де Траю довелося вийти за нею, але на прощання він сказав: «Якщо ви, бодай словом, прохопитеся про це, панове, проллється ваша кров або моя». «Амінь», – відповів йому Гобсек, ховаючи пістолети. «Щоб пролити свою кров, хлопче, треба мати її, а в тебе в жилах багно замість крові». Коли двері зачинилися і обидва екіпажі від'їхали, Гобсек підхопився на ноги і почав витанцьовувати, приказуючи: «А діаманти в мене, а діаманти тепер мої, чудові діаманти, бездоганні діаманти. І як дешево дісталися, ха-ха, ага, Вербрусте й Жигоне, ви хотіли ошукати старого Гобсека, ну, так хто кого ошукав, ну, то чиє зверху?» Як роззявлять вони з подиву роти, коли між двома партіями в доміно я розповів їм про сьогоднішню оборудку.
Ця люта радість, це торжество дикуна, який заволодів блискучими камінчиками, змусили мене здригнутись. Я отетерів, заціпенів.